Доброго ранку, ми з України. Я Ірина. Сподіваюсь, ви добре спали. Сподіваюсь, звичайно. І так, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові, мої дорогенькі. Рада вас бачити, чути. І так, мої любі, дивимося енергії дня на сьогодні для України, тобто загальні енергії, які йдуть. Паж кубків – це, в принципі, молода енергія. Енергія така приємна. Знаєте, от коли людина фліртує з легкістю, не напружено. Молода енергія – це значить, що і спокійна, в принципі, якщо, звичайно, але, о, ви бачите, якісь шанси випадають для України. Тобто нові шанси. Все, я зрозуміла. Дивіться, енергії йдуть такі, якісь нові шанси. Буцімто зброї, буцімто ще якісь для противника санкції, наприклад. Щоб ви розуміли, що значить для України шанси. Шанси – це допомога, це навіть якщо нашого ворога хтось чи хранить, хтось його обмежує, хтось його не випускає, наприклад, за кордон чи ще щось, це шанси для України. Тобто, ну, в принципі, я радію. А чому би і ні? Я радію, коли тих тварій не випускають, нехай там доскону в своїй Рошляндії подохнуть. От. Най не вилазять звідти. То, що мають, то нехай там отам і це і гадять у своїй країні, нехай не розходяться, бо відверто вам скажу, і раніше було нелегко, а тепер взагалі. Вони дуже зараз на українців, ви знаєте, ви це самі чуєте, я вже сама була свідком таких речей. Вони дуже наглі стали, дуже нарвані, дуже такі. Гаразд, це не тема для нашого розкладу, ось, але нам ідуть шанси. Знову якась допомога, бачите, це велика концентрація якоїсь допомоги. Правда, сьогодні неділя. Ось, ну, хто його знає, можливо, Україну визнають десь, дивіться, наскільки я знаю, подали заявку в НАТО. Ми вже про це все говорили дуже давно, ще на початку війни. Багато про що ми говорили, як би це сказати, зараз це все збувається. Ось. Тому, мої дорогенькі, тобто ці шанси треба хапати. Я сподіваюся, що Україна візьме свої шанси, навіть якщо Україна молода, ну, в тому плані, як ми зараз розвиваємося, ми молоді, а будемо говорити так. Ось, і, в принципі, це чудово. Це коли, знаєте, от У нас є шанси зараз дуже багато чого випробувати на собі. Тому що коли людина розвивається, от порівняйте, коли розвивається дитина, як вона розвивається. От так само і Україна. Зараз величезні шанси, на мою думку, для України, тому що весь нормальний цивілізований світ за нас. Тому, мої дорогенькі, цими шансами треба користуватися. Сподіваюсь, наша держава буде користуватися цими шансами. Сподіваюсь. Тепер дивимося індивідуальний розклад для кожного, хто хоче, звичайно. Хто не хоче, слухайте все. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так, будемо дивитися, що у вас сьогодні, що вас чекає, які підказочки. Головне – підказочки, як діяти, як себе поводити, десь, можливо, відступити. Будемо дивитися перша, друга і третя карта. І дивимося. О, ну, у вас сьогодні, ви знаєте, щось міняється у вас. По-перше, у вас сьогодні, ну, я не хочу казати лафа, бо, в принципі, цю лафу ще заслужити треба, розумієте? Людина, яка сидить десь тут зверху, лафи не буде, щоб ви це розуміли. Тому що вона або сюди злетить, або сюди злетить. А людина, яка посередині, тобто нейтральна людина, тобто спостерігач, тобто людина, яка не втручається, а займається собою, та, яка сидить у цьому колесі посередині, всередині, вірніше, не посередині, а всередині. А у тої людини лафа. Всі інші буде крутити сьогодні, взад і вперед, і мінятися, впродовж дня буде і настрій мінятися, і люди будуть різні підходити, розумієте? Може бути, що ще? Якась ситуація повертається. Тобто ситуацію, яку ви не вирішили, в якій ви не розібралися, може вернутися назад. Взагалі-то дуже багато тарологів читають все. Фортуна, це у вас прелість, сама прелість. <laughs> Ви знаєте, як штормить під час фортуни, коли вона випадає? Ого-го, ще як. Це не значить, що це негативно. Фортуна – це циклічність. Саме ця карта говорить про це, про циклічність, про переміни. Переміни добре для тих, хто звик мінятися, для тих, хто не звик мінятися, наприклад, консервативна людина, не так часто міняє свою думку, не вчиться нічому. Для того фортуна – це катастрофа. От дійсно катастрофа. Летить ніби з башні. Можна порівняти, до речі, навіть з башнею. От, з вежею, карта вежі.
Тому, мої дорогенькі, порада цієї карти – намагайтеся бути посередині, всередині. Що це означає? Баланс. Тобто не приймайте участь, емоційність, ваша емоційність ні до чого під час якихось перемін, тому що, знаєте, от коли починають людина возбухати, от чо ти там, а чо ти це, а чо ти тут? Людина, яка внутрішньо спокійна, їй це не грозить. Навпаки, вона тільки спостерігає, що відбувається. Це я тут не маю на увазі, мої дорогенькі, якщо ворог прийшов, треба лупанути. Ще й так лупанути, щоб йому аж очі вилазили, щоб більше не пхався. Тому не порівнюйте. Майте трошечки мізки в голові і слухайте, що я говорю. От не знаю, чомусь в мене прийшло таке, що зараз хтось там возмущається за кадром. Ось. І так, мої дорогенькі, це, в принципі, може бути чудовий день, якщо ви всередині. У вас спокій, ви тримаєте рівновагу, тобто ніде не влазите, ніде не емоціонуєте, займаєтеся собою, а ще краще, знаєте, як медитативний стан теж дуже добре підійде. От такі підказочки вам на сьогодні, мої дорогенькі, по першій карті. До речі, циклічність і може якась ситуація. Це навіть може хтось повернутися з війни, не зненацька хтось прийде на якусь коротеньку паузу, наприклад. Можливо, сусідка зайде, яка 100 років не заходила. Ось. Хтось до вас заговорить, хто з вами ніколи не говорив або посварився. Тут шанси ще раз передивитися, ще раз переосмислити, можна сказати, і ще раз щось поміняти. Є тут шанс. Тепер друга карта. А друга карта у нас помірність. В принципі, можна сказати, що помірність – це теж баланс. З одної сторони. З другої сторони, це карта дійсно спокою, терпіння, якось, як би вам сказати, непричетності ні до чого. Людина зайнята наразі або своїм здоров'ям, або своїм взагалі станом психічним, психологічним. Ось, людина, яка наразі, у вас сьогодні такий день, так? Ось якщо ви в цьому стані будете, то прийде шанс якийсь. Бачите, це якийсь шанс, це якась, будемо так казати, незалежно від вас, щось там буде відбуватися. Ви можете тільки спостерігати. Може бути таке враження, що сьогодні час застиг. Тобто нічого не рухається, нічого не відбувається, якась така тиша, навіть пташки не співають. Ось якось так ви помітите, що сьогодні енергія така, що Нічого такого нема. Якщо тут турбулентність може бути, уверх, униз і 10 разів перекрути вліво і вправо, то тут наразі дуже-дуже спокійно. Тут вам не треба багато нічого робити. В принципі, енергія сама прийде, вас заспокоїть, заколише вас. Ось, карта виздоровлення. Якщо ви хворіли, сьогодні піде виздоровлення. Ви йдете на поправку, можна так сказати. Якщо вам було днями погано, ви щось, якась нежить, щось недобре ви себе почували, це вже йде на поправку. Порада цієї карти – нікуди не спішити. Якщо у вас дійсно оця така спокійна обстановка, користуйтеся моментом, набирайтеся сили, енергії, значить, вам колись ще в майбутньому знадобиться. Можливо, це вже завтра. Ось, і бачите, ви, якщо будете в спокійному стані, шанси самі до вас прийдуть. І остання третя карта у нас король монет. Король монет – це, ну, в першу чергу може бути мужчиною або якісь дії. А король монет великих дій нам не показує, тобто спокійний стан, тобто ви сьогодні, як би це сказати, можливо, таке відчуття у вас буде, енергія яка, що ви відчуваєте себе якось на висоті сьогодні, якось, знаєте, стабільність якась, таке враження, що ну все, я досягла, я зробила, я змогла, я зміг, я досягнув, дали премію, дали, наприклад, хорошу посаду, підняли по службі. Так само може бути, що це чоловік. Звичайно, це може бути і ваш чоловік, це може бути і ваш дідусь, ваш батько. Людина мудра, людина спокійна, людина, яка нікуди не спішить, і людина, яка підраховує свої статки. Тобто сьогодні ви можете підрахувати свої статки. Я, якщо дивлюся на цю карту, тут навіть подушечка є така під ногами. Тобто ви настільки постарали для себе, для своєї сім'ї, що у вас є навіть, знаєте, така опора. Якщо прийдеться падати, то трошечки, щоб м'якче вам було. Ось це, ви знаєте, ще якісь сімейні справи. Це і фінансові справи, це і якісь, знаєте, от як то кажуть, роду, справи роду. Тобто, можливо, з родини хтось вас підтримає фінансово, можливо, просто людина, якась меценат вам сьогодні зустрінеться і запропонує свою допомогу. Це хороша матеріальна карта, тобто сама велика з королівської сім'ї, якщо взяти, то король самий великий. Тобто більше ви не можете досягнути. Це вже стеля. Треба починати все спочатку або якийсь інший бізнес. В цьому бізнесі ви вже не доб'єтеся більшого. Оце, як то кажуть, стеля. Це найбільше, що ви могли з цього бізнесу досягнути. Наприклад, ось цей урожай, більшого не буде. Він вже такий є. Вже новий урожай може бути гірший або кращий. Тому я пояснюю вам, щоб ви розуміли, який стан у вас зараз. Це стеля, щоб ви розуміли. От зараз, якщо ви вибрали цю карту і який у вас фінансовий, тобто матеріальний стан, це вже стеля. Потрібно щось міняти. Король монет, він зазвичай, як би це сказати, консервативний. Тому поміняйте, от, наприклад, новий урожай на другий рік, тобто нові якісь дії будете робити по-новому, нові якісь культури будете садити, щось по-новому будете робити, може бути урожай більше або менший. Щоб ви розуміли, це завжди неочікуваність. Але ця карта говорить, що ви сьогодні досягли стелі. Більшого з цього котла ви не виберете. З цієї кастрюлі це є борщ, ви вже ж зварили, як то кажуть. І це результат вашої праці. Ось так ще можна сказати. І так, це були особистий розклад. І тепер йдемо до карти надії. Наша колода Таро веселки. Будемо дивитися, що там нам напророчить, яку надію дасть, яку пораду дасть, які підказочки дасть нам Таро. Тут багато сьогодні карт. Дивіться. Дуже, до речі, дуже гарні. Знову, ви бачите, випадає знову молода енергія. Знову молода енергія випадає. Дивіться. Остання, найтемніша ніч перед світанком вже позаду. Ви бачите, це вже позаду. Рішення вже прийняте і починається новий день. Починається нова епоха для України, починається нова ера. До речі, ера військова, мушу сказати. В мене таке передчуття, я вже, мені здається, в якихось відео казала, що я підозрюю, що наша держава стане дуже могучою військовою державою. Я чомусь так підозрюю ще покруче Ізраїлю. Щоб ви це розуміли. Ми зараз тільки починаємо це все. Ось так я це бачу, що вже позаду гіршого вже не буде. Щоб ви це розуміли. Якщо ви на моїй хвилі, то цей прогноз спрацює для вас. Тобто гіршого вже не буде. Вже починається молода енергія. Ми дивилися з самого початку енергії. Іде молода енергія, іде свіжість військова. У нас зароджується військова держава. Ви подивіться на нашого Залужного, мої дорогенькі. А я давно казала, нам президенти не потрібні. Нам потрібен гетьман. Тому що українці, вони вміють самоорганізовуватись, нас не потрібно строїти постройки смирно, нам не потрібен ніякий імператор, нам потрібна людина, яка буде нас захищати. Все інше справимося ми самі. І ви про це все знаєте. Ось так. А президент може бути у нас для красивих презентацій. Ось так. Ходити подорожувати по Оманах, по Гаваях і так далі. Ось, а нам потрібен військовий, який буде нас захищати. Тому що у нас, я так скажу, дуже файний ворог, хитрий лис. До речі, ви знаєте, а це може бути, бачите, чомусь в мене так іде, це ніби пропозиція подання до військового союзу. Ви знаєте, треба буде якось подивитися. Бачите, ось чомусь таке враження в мене, що це подача на військовий союз, тобто НАТО. Може таке бути. Гаразд, мої дорогенькі. А ну, ще подивимося, що там на дні колоди. Так, теж військовий, бачите, теж військовий, теж якась пропозиція, теж тільки військові. От я так і бачу, тільки військовим шляхом. І нам потрібна військова влада. Тобто, нам потрібен Залужний. Це моя особиста думка, звичайно. Дехто каже, що таролог не повинен свою особисту думку казати. Ну, тоді шукайте інших тарологів. Я притримуюсь тої думки, що я не повинна бути. Це, знаєте, це те саме, що ми требуємо від співаків свою думку висловлювати, свою позицію викладати, а таролог повинен бути нейтральний. От цього я чомусь не розумію. То таролог не повинен бути патріотом, а співак, артист повинен бути патріотом. От поясніть мені це, може я трошечки що-то не доганяю. Ось, гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки ваші. Слава нашим Збройним силам! Все є Україна, мої любі. Мирного вам дня!